Хмельницьку атомну станцію з ознайомчим візитом відвідала корейська делегація. В ході візиту відбулося представлення можливостей корейських компаній щодо співпраці в галузі будівництва третього та четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС. На україно-корейській зустрічі за участю керівництва та спеціалістів Хмельницької атомної станції гостям була представлена розширена презентація щодо підсумків діяльності ХАЕС за перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року. Генеральний директор атомної станції Микола Панащенко надав інформацію щодо виробничої діяльності підприємства. За показниками перший енергоблок ХАЕС знаходиться на першій рейтинговій позиції, а другий блок на третій позиції серед АЕС України. Щодо параметрів радіаційної безпеки, порушень в роботі атомної станції, підвищення безпеки ХАЕС один та два, системи охорони навколишнього середовища, що діє на станції. Щодо питань підвищення безпеки, питань реконструкції і модернізації діючих енергоблоків.
На данный момент действует у нас комплексная сводная программа повышения уровня безопасности энергоблоков атомных электростанций. Период действия с одиннадцатого по двадцатый год. Статистика такая. Всего восемьсот двадцать пять работ, на первом блоке четыреста шестьдесят восемь, на втором энергоблоке двести тридцать три, сюда смотришь, и на общестанционных объектах сто двадцать четыре.
Спеціалістів корейських компаній цікавило співробітництво України із чеською компанією «Шкода» з питань будівництва енергоблоків три та чотири ХАЕС, до чого вдалося домовитися двом сторонам, який досвід «Шкоди» враховано та які прогресивні напрацювання є в ході співпраці.
В конечном итоге это реакторная установка вэ вэ эр тысяча триста двадцатого проекта с теми модернизациями и реконструкциями, которые были выполнены как на действующих блоках, так и строящихся. В конечном итоге вся конструкторская документация есть, и для АЭС Темелин они это дело произвели с у них есть все соответствия. Поставили приводы органов аварийной защиты и управления. Вот. Они были изготовлены на Шкоде. Сейчас они работают. Шкода разделяет, и они это концептуальное решение подписали. Это технический документ, это еще не, не финансовый. На основе этого технического документа будут вестись переговоры, и мы поймем, какую долю оборудования будет производить Шкода.
Представники корейської компанії та агенції «Котра» презентували спеціалістам Хмельницької АЕС можливості своїх компаній щодо перспектив Х три, Х чотири, зокрема в постачанні систем збудження, електрообладнання для енергоблоків, системи контролю реактора тощо. В ході знайомства з Хмельницькою атомною станцією члени корейської делегації відвідали машинний зал другого енергоблока, блочний щит управління блока номер два. Представники корейських бізнесових кіл побували на будівельних майданчиках нових енергоблоків, отримали вичерпну інформацію від фахівців Хмельницької АЕС щодо масштабного проекту країни – будівництва Х три, Х чотири.